Вітаю всіх! Хочу привітати з Новим роком. Ну, новорічна ніч пройшла більш, більш-менш добре. Ніч з першого на друге була дуже важка, принаймні для Києва та Харкова. Скажу чесно, хотіла раніше записати відео, але через ці події бо трошки погано спала і не змогла раніше це зробити. Дивіться, в новому році я також консультую на тему приватні, це фінанси, особисте життя, робота, можливо, там планування чогось, купівля, зміна роботи, зміна житла, купівля житла, всі побутові особисті питання, це звісно. Військові питання також продовжую консультувати в індивідуальному порядку на тему деокупації, можливої окупації, небезпеки. Все це теж я роблю. Виїжджати, не виїжджати, залишатись, не залишатись. Це теж все буду робити. І дивіться, тепер ще додаю питання такі, мені були питання перед Новим роком на тему компенсації всього-всього. Якщо у вас є такі питання, я їх теж розглядаю. Багато кому компенсують там щось через є відновлення, я знаю. Тому давайте так, якщо у вас є питання про відновлення житла, повернення майна, наприклад, якщо житло ціле, але майно вкрали, чи буде компенсація вартості цього майна, за яких умов, чи потрібно підтверджуючі документи, ну, як це може бути? Мені такі питання задавали, але я не дуже в минулому році це розглядала, але зараз хочу вже активно розглядати і такі питання, тому що це актуальна тема. Ну і як далі будуть загальні розклади на загальні теми, великі міста будуть на загальні теми, ось тому, знаєте, кому потрібно дійсно це, пишіть. Зараз дуже важкий період, я буду робити розклад на тему небезпек, десь до п'ятнадцятого січня зроблю. Але все ж таки, якщо є питання по роботі, я розумію, що регіони різні, де мене дивляться різні люди, і є міста, де більш-менш спокійно. Я це назову більш-менш, тому що, наприклад, Харків прифронтове місто, сюди долітає балістика. Може швидко долітати. Є міста, де не так долітає балістика, але інша гидота летить. Тому періодичність різна, і люди є з більш сильною психікою, які живуть своїм життям. Я розумію. Я, я просто трішки випала з життя через всі ці обстріли, тому що було просто гучно. Якось важкувато після свят спокійних. Тому давайте в новому році вірити в краще, думати про краще і робити такі речі, які будуть робити нас щасливими, не дивлячись на такий непростий час.
Тому вітаю всіх з Новим роком. Пишіть, записуйтесь на консультації, пишіть приватні, пишіть Телеграм. Телеграм є у шапці профілю. Також там є YouTube канал, Instagram. Це для Тіктока. Ті, хто в Ютубі, дивіться відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Інстаграм, ну, як звичайно, приватні повідомлення пишемо, дивимось відео. Багато в мене каналів, тому намагаюся, щоб більше людей охопити, донести свою думку. Не всі можуть погодитись, але це нормально, тому що скільки людей, стільки думок. Ще раз всіх з Новим роком!